Перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк «Кристал» презентували у Вінниці. Його мета – стати платформою для розвитку малого бізнесу, стартапів, науки, жіночого, ветеранського та молодіжного підприємництва. Будівництво інноваційно-технологічного парку стартувало ще у 2019 році та було призупинено після початку повномасштабного вторгнення. А вже у 2023 році роботи відновили, зокрема завдяки підтримці міжнародних партнерів.
У Вінниці презентували перший в Україні муніципальний інноваційно-технологічний парк «Кристал». Цей масштабний проєкт має на меті стати майданчиком для розвитку малого бізнесу, стартапів, науки, а також жіночого, ветеранського та молодіжного підприємництва.
Інноваційний технологічний парк «Кристал» – це про можливості, якраз можливості втілювати в життя інноваційні технології. Ми хочемо після відкриття цього простору, щоб діти, підлітки мали можливість тут відкривати свої можливості далі. Стартапи, які тут започатковані будуть, можуть масштабуватися на індустріальні парки, які в місті Вінниці в нас вже є 4.
У будівлі облаштовані простори для IT-фахівців, лабораторії, дитячий технопарк, зона відпочинку та побутові приміщення. Також відкрили бізнес-саппорт-центр для підтримки підприємців. Нині «Кристал» може використовуватися для співпраці та об'єднувати бізнес, освітні установи, ветеранів, ВПО та міжнародних партнерів.
Один із таких, знаєте, компонентів цього майбутнього – це співпраця на рівні економік. На рівні економік наших країн, на рівні економіки наших міст. І от саме сьогодні відкриття інноваційно-технологічного парку – це от такий перший крок для можливого налагодження партнерських відносин між бізнесами або підприємцями Карлсрує, Нансі та Вінниці.
Будівництво технопарку розпочалося ще у 2019 році. Проте після початку повномасштабного вторгнення проєкт був тимчасово призупинений. Вже у 2023 році роботи вдалося відновити завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема ПРООН та німецького агентства GIZ.
Сьогоднішнє відкриття – це насамперед про партнерство. І справді у партнерстві, коли відбувається об'єднання усіх зусиль, ми можемо мати такий результат, який ми сьогодні маємо.
Кошти уряду України, міжнародних партнерів, ідеї тут народжені на місці, зусилля і ресурс міської громади. Тут ми бачимо результат, але все це робиться для людей і на перспективу.
На презентацію технопарку завітали і мери міст-побратимів Карлсруе та Нансі, Франк Ментруп та Маті Кляйн, а також представники бізнес-спільноти.
На тлі таких великих викликів ви будуєте інноваційний технологічний центр, який показує можливості майбутнього. Він стоїть на перетині різних інтересів і населення, і науковців, і бізнес, і різні підприємства. Крім того, він демонструє цей перехід від традиційного промислового виробництва до сучасної інноваційної економіки.
Cette très belle inauguration du Centre Cristal, qui est une réalisation très impressionnante.
Я хотів би виразити своє захоплення таким чудовим відкриттям, таким технопарком. Ми були тут рік тому, і ми бачили цей будівельний майданчик.
Et comme Franck l'a rappelé, nous avions eu le plaisir d'en visiter le chantier il y a moins d'un an.
І зробити стільки за один рік – це неймовірно. Я би дуже хотів, щоб у нас у Франції, зокрема в Нансі, так само можна було за такий період побудувати таку грандіозну річ.
J'aimerais beaucoup qu'en France et qu'à Nancy, en moins d'un an de temps, tous les chantiers puissent.
Інноваційно-технологічний парк «Кристал» уже працює. Міська влада вже шукає зовні фінансові можливості для запуску другої черги реконструкції приміщення, яке знаходиться поруч. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».